Друзі, знову вітаю вас на Першому міському. Нагадую, ви дивитеся «Консиліум». Ми продовжуємо обговорювати найактуальніші теми нашого сьогодення, в принципі. І я рада вітати в нашій студії вже нового експерта, постійного експерта. Це ВІДАДІ ГУЛУЄВ, головний лікар реабілітаційного центру «PROMED», викладач фізичної терапії та ерготерапії Міжнародного гуманітарного університету. Вітаю вас, пане Відаді. Війна в Україні, яку розв'язала Російська Федерація, на жаль, кожного дня збільшує кількість людей з інвалідністю. Це як військові, про яких ми неодноразово говорили, що отримали поранення на фронті, так і цивільні люди, які потерпають від обстрілів. Держава, ну, вона нібито так заявляє, що забезпечує їх всім необхідним для реабілітації після лікування. І ми з вами говорили, що одним таким з наріжних каменів є первинна реабілітація, яка починається ледь не на операційному столі вже, так? Але хочу сьогодні запитати вас, як подалі повинна, знаєте, розраховуватися ця вся от схема, цей маршрут, як розробити план на подальше життя, чому це важливо, як обрати заклад саме для реабілітації, тому що, наскільки я знаю, зараз вже пацієнт може обирати, куди йому звернутися, і загалом про зміни, які відбуваються зараз у нашому суспільстві, давайте про це й поговоримо. Скажіть, будь ласка, наскільки важливою є подальша реабілітація людини, яка вже, ну, от пройшла свій курс, ми з вами це обговорювали, вилікувалася, пройшла певний курс, кілька тижнів, і все, вона відправлена додому, маючи свій якийсь там план подалі. Або людина вже має інвалідність там кілька років, люди з інвалідністю були і до війни. Чи повинна вона мати цей план реабілітації на кожен рік свого життя?
Дякую за запитання. Запитання дійсно таке дуже широке. І почнемо з того, що у нас є різні нормативні документи, зокрема, є індивідуальна програма реабілітації людини з інвалідністю, а також є індивідуальний реабілітаційний план пацієнта, який там переніс якесь захворювання чи травму.
Якщо ми кажемо про індивідуальний реабілітаційний план, то в нього вносилися правки, і останні вони досить нещодавні. І це єдиний документ, в якому повинно бути прописано все з самого початку, з гострого початку захворювання чи травми, і потім на кожен етап стаціонарної гострої, післягострої реабілітації, якоїсь там довготривалої амбулаторної, наприклад, реабілітації, на кожному етапі, окрім глобальної цілі реабілітації, що ми вважаємо, що можемо зробити, наскільки ми можемо відновити або компенсувати якісь втрачені функції людини, а прописуються ще й конкретні цілі на етап. І, розумієте, ну, сам по собі документ є, і він класний. Але на практиці я, наприклад, ще жодного разу в реабілітаційному центрі, в амбулаторній установі, тобто ми вже на довготривалій реабілітації, ми маємо лише продовжувати реабілітаційні плани, які були відкриті до нас. Я ще жодного разу такий індивідуальний реабілітаційний план разом з пацієнтом не отримував, на жаль. Тобто у нас є можливість, але поки що немає обов'язку. Якщо ми кажемо про те, що ця система буде нарешті колись працювати, то тоді ми будемо бачити, які заходи, які інтервенції були призначені, які додаткові засоби реабілітації людині були надані, і як це наблизило людину до функціональної незалежності, до того, щоб ця людина ставала менш залежною від медичної допомоги і більш працездатною. Тобто, з точки зору нормативки в нас все є. Але досі є якісь нюанси, які трошки заважають. Якщо кажемо про особу вже з інвалідністю, то з точки зору держави, як ви почали, да, держава забезпечує, з точки зору держави, ну, мабуть, дуже недоречно мати велику кількість осіб з інвалідністю, да, тому що їх треба утримувати на гроші тих, хто платить податки.
Угу. Так.
І чим більше людей з інвалідністю, які отримують, а не дають, да, тим менше у держави цих коштів. Тобто розробляється індивідуальна програма реабілітації особи з інвалідністю, в якій вказуються, які саме інтервенції, які саме події повинні з людиною проходити на протязі періоду до наступного переогляду цієї людини. Тобто, наприклад, там повинна бути прописана фізична реабілітація, психологічна реабілітація, санаторно-курортне лікування, трудова реабілітація або адаптація робочого місця людини.
Необхідність в засобах реабілітації, протезах, ортезах, кріслах колісних і так далі. І якщо це все виконується, то держава очікує того, що людина стане менш залежною і, ну, якщо це перекладати на зрозумілу всім нам мову, то з першої групи, можливо, він зможе, чи зможе, також прогноз прописується, який реабілітаційний прогноз, досягти там другої групи, або з другої третьої, або з третьої стати повністю незалежною працездатною особою. Тобто, з точки зору нормативки, це все логічно, це все правильно. І я дуже очікую, щоб це все і працювало так, як розписано на папері, але досі не завжди це так працює, на жаль.
А ви ж бачили, я впевнена, новину про те, що навіть хочуть прибрати так цю градацію по групах інвалідності. Я не знаю, чим хоче замінити зараз, чи то МОЗ, чи то керівництво держави. Ну, якось вже перейшли ми до нової системи оцінювання людей. Так, МСЕК ліквідували, тільки перший місяць працює нова система. Я так розумію, що будемо мати і певні зміни, тому що, як завжди, шишки вже набиваємо в процесі роботи. Але колись ми з вами говорили і про те, що коли почався бум на реабілітацію, і все почалося ще з ковіду, і ми вже трошки навіть до початку вторгнення би трошки вже розворушили цю систему. То якщо ми говоримо про ці комісії, про ці нові зміни, то розуміємо, що тут треба ще ці комісії набрати, людям все пояснити, люди, як завжди, всі зміни будуть сприймати з незадоволенням, тому що по-інакшому працює. Але якщо буде працювати краще, я впевнена, то і буде добре. Як ви вважаєте, от ці зараз нові системи оцінювання функціональності людини, здається, так це називається, так? Чи вони допоможуть краще оцей процес реабілітації, взагалі пожиттєвої, коли ми говоримо, якось привести до ладу?
Розумієте, Тетяно, вона повинна так змінитись, ця система, щоб людині допомагало. Але зараз я бачу для мене зовсім нелогічну історію про те, що в експертних командах з оцінювання повсякденного функціонування особи, це так офіційно називається те, що було в минулому МСЕКом, я досі не бачу лікарів фізичної та реабілітаційної медицини, які саме і працюють з міжнародною системою оцінювання МКФ, міжнародним кваліфікатором функціонування людини.
Угу. Угу.
І там є лише лікарі-спеціалісти, ну, певних ділянок, але я досі поки що не бачу там лікарів фізичної та реабілітаційної медицини, і я з цим не можу зрозуміти, як буде складатись індивідуальна програма реабілітації без реабілітолога.
А ви не можете, якщо людина до вас звернеться, ви можете їй прописати цю програму самостійно? Чи ви повинні виконувати той план, який затверджено цими комісіями, чи раніше МСЕК, тими рекомендаціями, які надала команда після оцінки пацієнта?
Дивіться, ми можемо і повинні розробляти індивідуальний реабілітаційний план, якщо такий реабілітаційний план не був розроблений до нас на попередньому етапі, наприклад.
Угу.
Або, тобто, якщо пацієнт вже пройшов цю комісію, в нього повинна бути розписана індивідуальна програма реабілітації, в якій повинно бути вказано, які реабілітаційні заходи цій людині треба застосовувати. І ми лише деталізуємо задачами на етапністю, на якому етапі чого ми намагаємось досягнути.
Угу. Або коригуєте, так, звісно, ваших знань.
Да. Або коригуємо в залежності від того, наскільки людина відновлюється. Тобто треба розуміти, що в реабілітації є два основних напрямки: відновлення та компенсація.
Угу.
Тобто, наприклад, якщо у людини є ампутація, ми не можемо відновити її кінцівку. Тобто нам треба максимально компенсувати втрату цієї кінцівки за рахунок того, що буде припасований правильний протез, за рахунок того, що ми людину на цьому протезі навчимо ходити, воно не буде натирати, воно буде там все припасовано дуже добре.
Угу.
І в багатьох випадках ми можемо навіть людину з ампутацією довести до рівня того, який навіть вищого, ніж фізичної форми, навіть вищого, ніж у нього був до цього. Тобто у нас є досить багато вже випадків того, що люди після ампутації йдуть в адаптивний спорт, стають спортсменами, якими раніше вони не були, і їх фізична форма зараз навіть краща, ніж фізична форма до адаптивного спорту і до отримання інвалідності.
Угу.
Але це поодинокі випадки, і треба розуміти, що ми не завжди можемо все компенсувати, ми не завжди можемо все відновити. Тобто для цього є реабілітаційний прогноз і планка, до якої нам потрібно намагатись досягти здоров'я людини.
Угу. Але ж ми маємо певні такі захворювання, які також не можна вилікувати, які певним чином впливають на здоров'я інших органів, ну, наприклад, там, не знаю, викривлення хребта і таке вже незворотнє якесь, так, і коли людина може, воно може прогресувати, воно там, або людина може там якось, знаєте, мати деформацію там хребта в плані там вроджену і деформуватися навіть розвиток дитини чи вже дорослої людини. То ми розуміємо, що ця людина, якщо в гіршому стані, вона, окрім своєї основної хвороби і певного такого аномалії розвитку, вона буде отримувати і подальший поганий вплив на організм. І чи правильно я розумію, що людині такій з інвалідністю, яка вже є пожиттєвою, яку не треба, хоча я впевнена, ви зараз скажете, що все одно раз на рік чи два треба проходити оцей комплексний такий огляд і коригувати ту систему під ті умови, під той стан, з яким та людина прийшла, так?
Дивіться, є різні стани, і, звісно, ми кажемо про ці стани, які взагалі можна щось з ними зробити, може бути якась динаміка в функціонуванні особи, а є ті, в яких ми розуміємо, що динаміки цієї не буде, або розуміємо, що буде тільки погіршення.
Угу.
Ну, наприклад, якщо ми кажемо про якісь там серйозні психічні захворювання, ми розуміємо, що це не застуда, людину ми не вилікуємо.
Так.
Або ми кажемо про якісь прогресуючі серйозні захворювання, які ми зупинити, на жаль, на сьогоднішній день не можемо. Тоді ми кажемо про так звану паліативну медицину. Тобто це медична допомога, яка дуже схожа на реабілітаційні послуги, але в цілі роботи цієї там команди паліативної немає цілей покращити функціонування людини.
Угу.
Є лише цілі запобігти якимось ускладненням, погіршенням і ще більшої залежності цієї людини.
Угу.
І для цього так є паліативна допомога, яка ось вона не робить цю людину більш здоровою, але допомагає підтримувати якийсь нормальний, ну, більш-менш нормальний в цьому випадку рівень життя, щоб він не погіршувався у людини.
Угу. А якщо це такі хронічні хвороби, які пов'язані з кістками, ми з вами обговорювали їх, тим медикаментозно можна зупинити якісь там запалення чи руйнацію, але людина певним чином, вона маломобільна, вона не всі може виконувати вправи, вона такою залишається назавжди, вона слідкує, щоб це хронічне захворювання знову не запанувало. Ми розуміємо, от я про це хочу саме дізнатися, що ця людина, от вона там має вже стан і інвалідність, і вона такою буде жити до кінця життя. І все, вона вже ні на МСЕК, ні на комісію цю нову не ходить. От як їй бути? Чи потрібно їй мати таку реабілітацію, про яку ми з вами говоримо, якусь підтримуючу, відновлювальну для певних частин тіла? А чи повинна вона кожен рік чи раз на кілька років просити свого терапевта, щоб він направив за профільним захворюванням на огляд, щоб той подивився і призначив ще якісь додаткові там реабілітаційні заходи, чи навпаки прибрав, тому що вони починають там бути вже зайвими. От я про це.
Так, дійсно, обов'язково так і повинно бути, тому що,
Ну так же наразі нема. <laughs> Я ж про це і вас тому і питаю, як повинно.
розумієте, Тетяна, так повинно бути. Я з вами абсолютно згоден, тому що да, навіть якщо ми розуміємо, що в контексті захворювання ми нічого не змінимо, але, наприклад, ми можемо забезпечити людину належними додатковими засобами реабілітації, які також виходять із експлуатації, навіть той же протез, його теж потрібно міняти, функціональну куксоприймач, протез, крісло колісне, протези, ортези, милиці, палиці, це все виходить з ладу,
Угу. Куксоприймач, так, крісло колісне. І все це забезпечує держава, так?
все це забезпечує держава, так.
Я знаю, там ще є певні ортопедичне взуття, так само, там дуже спектр великий, так.
Дуже багато, дуже, дуже, дуже великий перелік. Так, у нас є підприємства, так само як протезні підприємства, а деякі з них вони поєднують у собі і в виконання протезів цих виготовлення, і також надання пацієнтам крісел, кровати, якихось там милиць і так далі. Тобто все це в нас є, і при належному направленні від лікуючого лікаря, від цієї експертної комісії, людина це все може отримати безкоштовно. Але крім цього, є також робота реабілітаційної команди. Ну, наприклад, якщо фізичний терапевт не може відновити об'єм рухів, чи там якусь моторику пальців, чи так далі, є ерготерапевт, який буде адаптувати внутрішнє середовище квартири, де живе людина, навчати людину якимось побутовим навичкам за межами квартири, якщо людина може виходити і так далі. Тобто ерготерапевт може адаптувати середовище під людину і людину під це середовище. І цей процес, ну, не можна там за один якийсь курс навчити цю людину повністю це робити. Тому це потрібно повторювати.
Ну це ж буде за власний кошт людини, так?
Ні, якщо ми кажемо про реабілітаційні послуги, то кожна людина на сьогоднішній день за кошти програми медичних гарантій від Національної служби здоров'я може отримувати два реабілітаційні цикли амбулаторної допомоги та до 8 реабілітаційних циклів стаціонарної допомоги в залежності від типу травми чи захворювання.
Ні?
Якщо це, наприклад, була важка політравма з травмою головного чи спинного мозку або і того іншого, то це на рік до 8 реабілітаційних циклів у стаціонарі.
Угу. Це десь 10-14 днів, так?
Це, ну, якщо ми візьмемо 10-14, ну не 10, там в таких діагнозах це повинно бути не менше 21 дня, тобто 21 помножимо на 8, то це виходить десь півроку хороших, яких людина може...
Так, так. Стаціонарне ви маєте увагу там бути на місці як госпіталізованим.
Да.
Саме у нас є такі стаціонари при кластерних лікарнях, де можна цю...
І це може переходити Да. І це може переходити з одного епізоду в інший безшовно, тобто людина може ось ці півроку, якщо є потреба, провести в реабілітаційному відділенні до того, як його випишуть.
Угу. А якщо людина, якщо є люди, от, які вже ці гострі періоди пройшли, те, що я питаю, вона також може звернутися так до свого сімейного лікаря за реабілітацію і обрати реабілітаційний центр, який має контракт з Національною службою здоров'я України. Розкажіть, або взагалі за свій кошт пройти цю реабілітацію і отримати незалежний такий експертний план саме від вже людей з досвідом. От, наприклад, звернутися до вас, так? Скажіть, будь ласка, як обирати той центр? Чи можемо ми обрати самі, чи тут знов без допомоги сімейного лікаря нам не обійтися?
Дивіться, трошки наведу лад.
Ага.
Якщо ми кажемо про амбулаторну реабілітацію, то може виписати направлення лікуючий лікар.
То це... Угу.
Якщо людина була в стаціонарі або на стаціонарній реабілітації, то той лікар, який лікував пацієнта, після закриття свого епізоду, свого лікарняного, може, і я вважаю, що має, виписати направлення на реабілітацію, ну, якщо це людині потрібно.
Угу. Так. Угу.
Це може також зробити сімейний лікар, і це ми кажемо про амбулаторну реабілітацію. Якщо ми кажемо про реабілітацію стаціонарну, сімейний лікар на сьогоднішній день не може дати направлення на стаціонарну реабілітацію.
Угу.
Це або лікуючий лікар у стаціонарному відділенні, куди людина потрапила зі своїм захворюванням або травмою, да?
І чи травмою, так? Угу.
Або сам лікар фізичної та реабілітаційної медицини, або наш, або цього стаціонарного відділення.
Угу.
Тобто така градація є. Він може направити на стаціонарну реабілітацію. І тут, ну, є такі нюанси. Як обрати? Ну, дивіться, у нас всі заклади, які законтрактовані з Національною службою здоров'я, вони є на сайті цієї Національної служби, на дешбордах, на карті, і людина може обрати. Звісно, я розумію, що людина буде питати у свого лікаря, якому вона довіряє, куди їй звернутися. Але момента того, що лікар буде виписувати направлення саме до цього реабілітаційного центру і ні до якого іншого, такого немає.
Угу.
І тут прибрана якась там корупційна, можливо, складова.
Так, я зрозуміла.
Тобто людина сама повинна обрати, але питати, де краще, вона, звісно, може. Тобто тут ніхто не буде.
Можна довіряти Національній службі здоров'я України в високій експертності тих закладів, що законтрактовані, і відповідності всім тим знаєте, вимогам, які є в реабілітації? Бо, знаєте, ну, наші люди кажуть, ну, що там, Національна служба здоров'я за мене може мінімум якийсь заплатить, а от є центр, я тут не ходжу, а він мене обіцяє зараз підняти на ноги, і що я побіжу, от піду до них от за свої гроші, але вони мене піднімуть. От прям пообіцяли, що зараз з крісла колісного, я не знаю, на 100-метровку піду. А як отут бути, не попастися на якихось шахраїв?
Ну, дивіться, якщо ми кажемо про заклад, який законтрактований з НСЗУ, то треба розуміти, що вимоги в НСЗУ до цих закладів, вони дуже високі, ну, принаймні до реабілітаційних закладів. Тобто це і перелік необхідного обладнання, це і наявність там кабінетів асистивних технологій, це і наявність кількості штатних працівників, які дійсно можуть надавати ці послуги. Воно на сьогоднішній день навіть перебільшує можливості. Ну, тобто, наприклад, ми розуміємо, що лікар може приймати більше, ніж 12 людей на місяць, але в Національній службі здоров'я рахується навантаження на лікаря ФРМ в 12 пацієнтів на місяць. Ми розуміємо, що фізичний терапевт може працювати, наприклад, з більше, ніж 7 пацієнтами на день, але є вимога тільки, щоб було не більше. І тому ми розуміємо, що вимоги від НСЗУ, вони дуже високі. А яка якість надання, ну, це буде залежати від експертної позиції самих фахівців з реабілітації. Але, ну, потрібно розуміти, що умови надання реабілітації, вони будуть 100% відповідними у всіх закладах, які законтрактовані з НСЗУ.
Відповідні. Дякую вам. Ви знаєте, дуже цікаво говорити не тільки про реабілітацію загалом після травми, як ми з вами піднімаємо дуже такі нюанси, але й про те, що життя продовжується в людини і після того, і вона повинна жити, повинна відновлюватися або, принаймні, робити все, щоб прожити більше життя, як ми всі зараз хочемо, здоровою, мобільною і та, що обслуговує сама себе, і тому от реабілітологи в цьому і допомагають. Я нагадаю нашим глядачам, що із нами у студії був ВІДАДІ ГУЛУЄВ, головний лікар реабілітаційного центру «PROMED», викладач фізичної терапії та ерготерапії МГУ. Вам бажаю щирого здоров'я, звертайте увагу на всі нововведення, які вводить наше Міністерство охорони здоров'я. Пам'ятайте, що загалом у вас є дуже багато привілей, прав, про які треба тільки знати, щоб вони були реалізовані. Але для цього треба хоча б почати їх вивчати і знати, на що у вас є право. Бажаю всім гарного здоров'я, до зустрічі за тиждень.